Всім привіт! Слава Україні! Є у нас такий жеребчик, вісім років. Жеребчик може бути на продажу. Хто би хотів, номер буде в описі, будете дзвонити, питати. Жеребець запріжний, що як має бути. Парі, поєдинку, любе. Може хтось знає його. Хто би хотів такого жеребчика, то можете дзвонити. Ще познімаємо в роботі його. Може завтра будемо їхати поглинути, покажемо, як він їде. Жеребець спокійний, адекватний, деякі гриви має. Хто би хотів собі такого жеребчика, можете дзвонити. Знаходиться Івано-Франківська область, село Тисменичани. Ціна договірна. Хто би хотів, то дзвоніть. Верхи вози, любе, у возі ходив в парі, в поєдинку, на трасі, машинці нічого сі не боїться. Спокійний, деякі гриви у нього є. Є такий жеребчик. Зліняв у нас. Жеребчик розкований, підкови погубив вже. Будемо кувати його. Є трохи роботи, то будемо їздити. Покажемо його в роботі, як він їде. Хто би хотів собі. Де він? Сюди. Припутаємо легонько, бо тут кобили пасуть би. Сі не урвав би. Не наробив шкоди людям по городах. Так що кого би зацікавив такий жеребчик, то номер лишу в описі. Можете дзвонити. Завтра ще як будемо їхати, то покажемо його в роботі, як він їде. Деяка тут, як шия стоїть каблуконик.
Я думаю, що трохи поправився. А ми його ще не показували перше. Тепер аж показали його. Там були мали якісь відео, кидали щось. Немає навіть коли його познімати. Пасе, нічого не тримаємо на стайні, не дуріє, собі приселили, все. Зараз прийдемо, переселимо його туди далі трохи. Він пасе окремо від лошат, лошата на полю. Він тут коло хати близько. Жеребцеві десь вісім років. Який хвіст густий має, то що підстригли. Так, то деякі густезні гриви. Шия каблуком. Не, він такий невеликий, низький ростом, але роботу має сильну тут. Кажу, завтра як будемо їхати, то покажемося, як він їде в возі. Дикі гриви в нього. По самий низ спереду, збоку, по боках все. Тут трохи обірвав гриви теж було. Кусок десь зачепив за дерево, певно. Так що такий жеребець може бути на продажу. Кується без станка, б'є. Був загубив дві підкови, одну передню і одну задню. Решту зірвали йому вже геть. Завтра будемо кувати. Б'є далі ледь. Завтра будемо кувати. Так що хто би хотів собі. Може бути і для старшого, і для малого, для молодого когось, для дітей любе верхи, верхи возу, все як має бути. Все, що треба, все робить. Сільські роботи, все робить, виконує любе. На городах, возі, все, що треба. Ціна нормальна за нього, адекватна. Я думаю, що вартує ті гроші. Ціна договірна. Невеликий такий, з під метр п'ятдесят. Такий, нога десь двадцять двадцять з чимось. Невеликий, але такий гудзок. А все таки невеликий, але деякий зад має, розкол. Я б якийсь островерхий був там. Ноги чисті.
Ходить, нюхає тут пасло лошата ще перші. І немає ні гульок, ніяких, нічого. Приселіємо за кантар ти нашильник, накигаємо, чіпаємо там чи що. Не треба ні за ногу, нічого. Всі обзирає за кобилу, там кобила десь пасеть. Він же всі обзирає. Як би вже йому вірватися від. На кобили не пускали ще. Які були кобили, то ще той чорний наш попоровав, тут такі. Решту то нема щось. В селі таких такий жеребчик. Хоче качатися, хоче, певно. Вже гребеться. Має одно око рибіче. Такий лисий. Для роботи якраз все, що треба. Був трохи худший, оброслий, перезліняв, зробився такий темний, був якийсь такий світлий, дикий. Хребет аж сіколи. Це ще не все, ще трохи покажемо його далі, як він се поправить, ще гірше. Єлий. Зад має такий непоганий, широкий. Зараз ми його поправимо. Так не худий йде. Такий гудзок нормальний. Аж яблука відступають. Тому що видно. Зробився темний капець. Хто би хотів собі тут приїздити, тут спрягаємо вам, пробуємо. Все, що треба. Вже ходимо. Кобила там пригнали тепер кобили. Хлопці приїхали. Десь там пасе он. Він же всі обзирає.
Такий довгий. Простий кінь робочий. Але такий шия каблуком, гриви у нього сильні. Їдай. Підписуйтесь на канал, коментуйте щось. Будемо щось знімати. Єлей. Покажемо його ще в роботі. Єлей. Є. Три ноги білі до колін. Жеребець у лісі робив. Роботу свою знає. Так що хто би хотів, то дзвоніть.